Просто топ за свої бабки. Копія Хонди. Дракаріс. Накатав вже я добряче на ньому. Так що розказати за мотоцикл можу. Там хтось мене питав, як радіатор масляний, чи є де вентилятор ліпити. Ну от, в принципі, тут знизу можна би було щось приколхозити. Типу, от кулак залазить мій. Маленький кулер можна. Да, в будь-якому випадку радіатор дає, бо радіатор чую зараз дуже гарячий. Як би там не було. Сантиметрів 15, десь на 7 точно він має. І щось та й охолоджує. Масло я заливаю стабільно більше. За 5000 кілометрів вже покришки все рідне. Можна бачити передню. Задня вже виснажена, але вже добиваю їх до ручки, їжджу по асфальті, мені ще хватає, в принципі. Поміняв зірку, ланцюг. Прогресію ще нічого не робили, вже потрібно лізти, вже чую, люфт є. Вилка нічого не тече наразі, все чотенько, типу. В общем, мотоциклом довольний за свої бабки топ. Чого він куплявся? Він куплявся от заради цього. Задніх підножок для пасажира. Вже бачу, з буї мені повигинали їх навіть. Але то. Типу, мало в яких мотоциклах є лапки. А так собі за 1600 бакінських. Такий дракон двохмісний, 166 мотор. Я вважаю, що це взагалі топ. Нормальна підвіска, ну, типу, звісно, не топчик, але свою роботу вона робить, відпрацьовує на ура. Типу, на каналі є кучу покатух. Кучу ще не позакидав, все лень. Ну, типу, тирчик вартує уваги. А я тим часом відправляюся шукати грибочки. Може, щось та й знайду. Хочу білих, але щось не наблюдаю.
Така швидка акція, коротше. Пробігся, пробігся, нема, нема, поїхав далі. Та щось не густо, одним словом. Треба стартувати далі. Оп, скік.